Київська обласна військова адміністрація виділяє пріоритетом роботу з ветеранами, з членами сімей військових, з членами сімей загиблих. В Київській області розроблена та діє обласна цільова програма соціальної підтримки захисників та захисниць, членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України, а також членів сімей Героїв Небесної Сотні, постраждалих на Майдані. В цій програмі пріоритет є надання цільової адресної допомоги окремим категоріям. Перш за все, хотів би виділити дітей-сиріт, які втратили своїх батьків на фронті, і дітей полусиріт, які втратили одного з своїх батьків на фронті. Завдяки ініціативі керівництва Київської обласної військової адміністрації та Київської обласної ради ці діти щомісяця отримують відповідні суми. 9 тисяч гривень щомісячно отримують діти-сироти і 6 тисяч 600 отримують діти напівсироти. Крім цього, незважаючи на наявність державних програм підтримки членів сімей загиблих, Київська область також призначає і виплачує допомогу членам сімей загиблих. Особливу увагу ми приділяємо особам з інвалідністю внаслідок війни, які потребують постійної підтримки та допомоги. Надано доручення територіальним громадам здійснювати соціальний супровід постійний осіб з інвалідністю першої групи. Також в межах обласної програми передбачені виплати 66 тисяч з обласного бюджету особам з інвалідності першої групи, 50 тисяч особам з інвалідності другої групи і 33 тисячі особам з інвалідністю третьої групи. Одним із нових напрямків нашої цільової програми є надання стоматологічної допомоги безкоштовної для ветеранів війни та для діючих військовослужбовців, які проживають на території Київської області. Зважаючи на те, що цей напрямок програми відчув великий попит, на останній сесії обласної ради збільшена сума до 11 мільйонів для надання цієї стоматологічної допомоги. Крім цього, допомога надається ветеранам, які знаходяться в складних життєвих обставинах і потребують відповідної допомоги. Загалом, завдяки спільним зусиллям керівництва Київської обласної військової адміністрації, Київської обласної ради, сума коштів на програму збільшена в два рази по рівнянню з 2023 році. На території Київської області Отримав новий функціонал і нову фінансову підтримку Київський обласний центр підтримки захисників. А в цьому центрі працевлаштовані люди, які погружені в цю проблематику. Там працюють члени сімей загиблих, працюють ветерани, працюють жінки, рідні яких знаходяться на фронті. У кожному районі від цього центру створена окремий відділ, окрема людина, яка займається аналізами допомоги по цьому району, налагодження ветеранської політики на території територіальних громад. Саме разом з ветеранами, разом з членами сімей загиблих і членами сімей діючих військовослужбовців ми реагуємо на відповідні проблеми і коригуємо обласну програму, а також місцеві програми. У всіх 69 територіальних громад також затверджені і забезпечені фінансуванням відповідні територіальні програми соціальної допомоги захисникам та захисницям.